Комплект постільної білизни лише 492 гривні за одиницю. В лоті були представлені 6 позицій і вартує такий лот 2950 гривень. В лоті буде 3 різних кольори. Взагалом це ось такий рожевий, такий рожевий бордовий та за такою більш сіроватою простинкою. 155 на 220 та наволочка буде 80 на 80. Тут буде 100% котон. Далі у нас буде ось така в трикутничках, також 100% котон, 135 на 200 розмір та наволочки 80 на 80. Дуже класно виглядає. Та останній варіант — це ось такий бордовий з сірим. Подивіться, ось так буде він виглядати. Нагадаю, 492 гривні за одиничку. Тут розмір 140 на 200 і наволочка 70 на 90. Вони будуть дуже класні, тепленькі та не будуть скатуватись. В лоті 6 одиниць вартує 492 гривні за одну штучку, лот 2950 гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.